На сьогодні на озброєнні медиків, які рятують воїнів АТО, 30 залізних коней. Переважно це УАЗи, які максимально пристосовані до служби в екстремальних умовах війни, говорять в департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації.
Именно для уровня той задачи, когда необходимо именно из зоны обстрела, или, как мы говорим, красной зоны, эвакуировать пострадавших, то никакие там современные Пежо, Рено, которые вот у нас по городу ездят, они не справятся. Нет. И уровень задачи совершенно другой.
Та волонтери говорять, саме після спілкування з бійцями медроти вирішили подарувати їм ще один автомобіль.
Ми дізналися, що в них взагалі отакі УАЗи вийшли з ладу, багато попали під обстріли, два взагалі попали на фугас і загинули навіть і бійці поранені, і медики.
Чого ж не вистачає медикам у зоні бойових дій і яка ще допомога їм потрібна? Це запитання поставили директору профільного департаменту облдержадміністрації.
Наша інформація, яка є сьогодні, і по тій інформації, яка є по лінії військової медицини, то по тій інформації, да, сьогодні забезпечені на даний час.
Медики, може, і забезпечені всім необхідним, а от із особистими аптечками для бійців сутужніше, стверджують волонтери. З самого початку війни на Сході їх доброчинці закуповують за кордоном.
Аптечка всього-навсього коштує $80. А потім, ну, якби, якщо відбувається або травмування, інвалідизація, або, не дай Боже, людина гине, то набагато більше коштів витрачає держава, ніж купити ту аптечку і забезпечити навчання хлопців.
Такі аптечки для вояків не мають аналогів в Україні, бо затвердженням їх вмісту мають займатися спеціальні органи військової медицини, яких у нас до цього часу не було, пояснює ситуацію Володимир Мохначов. От і доводиться ввозити з-за кордону.
Департамент здравоохранения направил официальное письмо, это 11 числа, о том, с просьбой 11 прошлого месяца, значит, с просьбой о том, чтобы Министерство здравоохранения дало поручение соответствующим службам разработать и зарегистрировать стандартную аптечку для бойца. Если она будет зарегистрирована, тогда можно будет покупать за бюджетные деньги эти аптечки. Пока, к сожалению, мы не имеем такой возможности закупить аптечки за средства бюджета.
До подарунка волонтерів доєднали свій і медики міської станції швидкої допомоги. Зібрали чималу партію медикаментів і витратних матеріалів. У вантажі і великодній привіт – паски для захисників вітчизни.